Вітаю, на календарі четвер, двадцять перше грудня, це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Чи зобов'яжуть жінок вступати до Зе Се У? Володимир Зеленський прокоментував зміни в мобілізації двадцять двадцять чотири.
Що стосується двадцять п'ять років, якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що е, це потрібно, то з цим погоджусь.
У Мирнограді горів гараж. Рятувальники закликають дотримуватись правил безпеки.
Відбувається горіння всередині гаражу. Внаслідок пожежі було знищено навіс на, до гаражу на площі шість метрів квадратних та речі, які знаходилися всередині, на площі тридцять чотири квадратних метри.
Десять діб без світла. Чому відсутнє електропостачання у селі Гришине?
Нема світа, і хто знає, і не обіщають. І не видно, і нікого, і не чуть, і не, і не видно в нас.
У Покровську виділили чотириста п'ятдесят тисяч гривень на ремонт комунального приміщення.
Ну, може, сьогодні не було, може, вчора, може, за півгодини до того, як ви були, а може, через півгодини.
Ем Ве Ес працює над запуском проєкту офіцерів освітнього середовища. Триває відбір перших п'ятисот працівників.
Потрібно зареєструватися на сайті Ем Ве Ес України або зателефонувати на короткий номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, де е, майбутніх поліцейських буде з'єднано з відділом кадрового забезпечення.
У Мирнограді пройшло засідання Координаційного центру з питань підтримки цивільного населення.
У якісних показниках виявлено сто шістдесят сім потреб, задоволено сто шістдесят одну потребу, це дев'яносто шість і чотири відсотки.
Учні Покровської музичної школи продовжують прославляти рідну Донеччину.
В ансамблі «Вишиванка» та зведеному ансамблі оркестрового відділу здобули перші місця, а ансамбль «Вишиванка» у конкурсі «Ти майбутнє України» отримав найвищу нагороду – Гран-прі.
Традиційно наш інформаційний випуск розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Окупаційні війська завдали вісімнадцять ударів по цивільному населенню. Поліція зафіксувала наслідки російських атак. Минулої доби росіяни накрили вогнем вісім населених пунктів. Армія Ер Еф атакувала міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Торецьк, Ес Ем Те Північне, села Бердичі, Богданівка, Дружба. Ворог гатив з авіації, Ер Ес Зе Ве «Ураган», град, артилерії і танків. Пошкоджено сорок вісім цивільних об'єктів, двадцять три житлових будинки, гаражі, адмінбудівлі. По прифронтовому Торецьку окупанти били з артилерії, ураганів та скинули чотири авіабомби ФАБ п'ятсот. Поранено цивільну особу. Руйнувань зазнали щонайменше одинадцять приватних осель, чотири багатоквартирні будинки, двадцять гаражів, відділення поліції, адмінбудівлі. З артилерії росіяни накрили Красногорівку, поранили людину, пошкоджено приватний будинок. Внаслідок ворожих обстрілів у Північному зруйновано чотири оселі.
Курахове війська Р Ф обстріляли з артилерії. Крім того, після опівночі росіяни знову обстріляли місто. Пошкоджено два автомобілі. Попередньо люди не постраждали. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження. Чи зобов'яжуть жінок вступати до З С У? Володимир Зеленський прокоментував зміни в мобілізації двадцять двадцять чотири.
Вже більше дев'яти років захисники та захисниці нашої країни боронять рідну державу від ворожої армії. Щодня та щосекунди вони стримують ворожу навалу задля збереження територіальної цілісності України. Та, на жаль, ця війна безжальна. Вона забирає життя та здоров'я найвідважніших. Так, нещодавно військове керівництво звернулося до президента України Володимира Зеленського з пропозицією розглянути можливість поповнення рядів Збройних сил України.
Щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей.
Президент зазначив, підтримає ініціативу у разі наведення більшої кількості аргументів.
Тому що це питання, перш за все, людей, друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
Наразі уряд працює над питанням вдосконалення процесу мобілізації в Україні.
Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно назвати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів.
На думку президента, наразі досить важливо опрацьовувати ті виклики, які вже постали перед захисниками.
Також там відрядження, там повинні бути питання відпусток, там а, переходу з одного місця на інше, можливості різні. Всі запити, які сьогодні є в нашій армії, повинні відповідати сучасним викликам і повинні знайти відповідь у військового керівництва.
Щодо обов'язкової мобілізації жінок у Володимира Зеленського позиція категорична.
Жінок ні, не підпишу. Що стосується двадцять п'ять років, якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що їм е, це потрібно, то з цим погоджусь.
Також на підсумковій прес-конференції Володимира Зеленського підіймалися питання обміну військовополоненими, можливостей нашої армії та інші. Подробиці дивіться в ефірі телебачення КАПРІ найближчим часом.
Боронячи країну від російських окупантів, під час виконання бойових завдань загинули мужні воїни Покровської громади. Євген Тубольцев, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, та Сергій Романов, якому було лише двадцять вісім років. шістнадцятого грудня під час бойових дій отримав поранення несумісні з життям військовослужбовець, старший стрілець-оператор Романов Сергій В'ячеславович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. А дев'ятнадцятого грудня обірвалося життя і командира механізованого батальйону, молодшого сержанта Тубольцева Євгена Івановича, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Вічна пам'ять та вічна слава. Сьогодні рано вранці у Мирнограді горів гараж. Подробиці вже готові розповідати мої колеги. З початку року станом на перше грудня на території Покровського району виникло сімсот шістдесят дві пожежі. З них сто сімдесят дев'ять випадків виникли в житловому секторі. Так, двадцять першого грудня о четвертій годині двадцять шість хвилин надійшло повідомлення про загоряння всередині гаража в місті Мирноград на мікрорайоні Західний.
По прибуттю о четвертій годині двадцять чотири хвилини було встановлено, що дійсно відбувається горіння всередині гаражу. Внаслідок пожежі було знищено навіс на, до гаражу на площі шість метрів квадратних та речі, які знаходилися всередині, на площі тридцять чотири квадратних метри. Пожежу було локалізовано о четвертій годині п'ятдесят хвилин і ліквідовано о п'ятій годині вісім хвилин. На гасіння пожежі залучалися рятувальники Мирнограда, п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини на двох автоцистернах у кількості одинадцять чоловік особового складу. Загиблих та травмованих не зареєстровано, причини та наслідки пожежі встановлюються.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж, рятувальники наголошують, необхідно запам'ятати та виконувати основні вимоги пожежної безпеки. Слідкуйте за станом та справністю електромережі. Намагайтеся уникати перевантаження електричних мереж. При виникненні пожежі негайно телефонуйте за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Бережіть своє життя та майно від пожеж. Протягом доби населені пункти Курахівської громади зазнали обстрілів. Обстріл відбувся по ес ем те Гостре в зоні ураження околиці населеного пункта. Чотири рази ворог безжально цілив по центральній частині міста Курахове, промзоні та околицях міста. Обстріли велися зі ствольної артилерії. Пошкоджено вікна, фасади двох багатоквартирних житлових будинків. Відбулося загоряння двох приватних авто. Пожежу було ліквідовано. Вся інформація щодо пошкоджень та руйнувань збирається. Десять діб без світла. Чому відсутнє електропостачання у селі Гришине? У цьому питанні розбиралися журналісти телебачення «Капрі».
Нема світа, і хто знає, і не обіщають. І не видно, і нікого, і не чуть, і не, і не видно в нас.
Наберіться терпіння і чекайте.
В селі не було майже десять діб мобільного зв'язку, мобільного інтернету. Люди просто жили В якійсь необачності, в тому, що просто були якби відрізані від світу. двадцять перше століття, а село Гришине у нас повертається назад, назад і назад.
Саме так реагують мешканці села Гришине на відсутність світла у них уже дванадцяту добу. З дев'ятого грудня енергетики працюють над відновленням електромереж, що зазнали пошкоджень внаслідок негоди на Донеччині. Ускладнені погодні умови вирували майже тиждень. Через це більшість населених пунктів області залишилися без світла. Зі свічками, без інтернету та майже без зв'язку. Такі реалії мешканців села Гришине. Дзвонили і до Криворізького РЕМу, і на гарячі лінії ДТЕК, а результату ніякого, кажуть місцеві.
На сьогоднішній день, от о дванадцятій десять я дозвонилась до ДТЕК Донецької мережі на гарячу лінію. Була восьма моя заявка за нашою адресою. І мені сказали: очікуйте, бригади працюють, але бригад немає, світла немає. В Криворіжжі зовсім не відповідають, або говорять, що бригади працюють, але бригад немає і світла немає. Сьогодні я звернулася до Криворізького РЕС, мені сказали, що раніше понеділка світла не очікуйте.
Обращались в колл-центр, мы звонили. Сказали, что у них таких заявок не было. Первая заявка была. Говорю, как так может быть, что первая заявка, когда с одиннадцатого числа нема света? Живем при свечках. Больше ничего нет. У нас нет ни генератора, ничего.
Навчання дітей призупинено, тому що немає світла, інтернету. Відповідають і в школі, що діти будуть доганяти, коли з'явиться світло.
То сказали сьогодні, то в понеділок.
І якщо мешканці половини села уже мають електроенергію у своїх домівках, то мешканці вулиці Миру та ще декількох і досі в очікуванні. І скільки чекати доведеться, ще невідомо.
На дев'яту добу по селу Гришина була дана електроенергія. Проте за нашу вулицю, як завжди, забули.
У совет мы звонили, председателя сол- совета звонили и говорили, что света нету. Ну, когда во всех не было света, э, так уж так надо. Бо вс- а то же сейчас появился в людей свет, а мы опять четыре дома остались. Как обходимся? Каганец, тарелочка, с- туда масло и тряпочку, фитильчик. Чаду повен хат, повна хата.
За словами начальника Покровського РЕМу Віталія Асіненка, наразі у селі Гришине знеструмлено сто вісімдесят дві домівки. Над усуненням проблем працюють дві бригади з Дніпра та Покровська.
Дивіться, по Гришина, воно питається по лініям шість кіловольт від підстанції Гришина тридцять п'ять кіловольт, яка була знеструмлена по непогоді, там були обірвані дроти по лініям тридцять п'ять кіловольт. Також є пошкодження дротів по лінії шість кіловольт та є пошкодження по лініям нуль чотири кіловольта. Підстанцію Гришина тридцять п'ять відновили в роботу кілька днів тому. І після того, як з'явилася напруга на підстанції тридцять п'ять, ми почали ремонтувати лінії шість кіловольт, там їх декілька штук є. І по самому Гришину у нас двадцять шість трансформаторних пунктів. Зараз ми відновили в роботу двадцять один трансформаторний пункт і п'ять зараз знеструмлено.
Конкретні терміни відновлення енергопостачання у Гришиному у Покровському РЕМі не називають, проте зазначають, що вже найближчим часом усі лінії електропередач будуть відновлені.
Парламент прийняв законопроект про медичний канабіс у другому читанні. За проголосувало двісті сорок вісім народних обранців. Варто відзначити, що законопроект регулює обіг канабісу лише в медичній, промисловій та науковій діяльності. Розповсюдження марихуани для рекреаційного споживання і надалі вважатиметься злочином і буде розслідуватись поліцією відповідно до законодавства. Вирощувати канабіс зможуть лише юридичні особи, які отримують відповідну ліцензію та сертифікат. Робитимуть вони це під цілодобовим відеонаглядом із доступом для Нацполіції. Препарат на основі медканабісу можна буде отримати тільки за електронним рецептом. Цей рецепт лікар виписуватиме пацієнту відповідно до його стану, як це зараз відбувається з морфіном. У Покровську виділили чотириста п'ятдесят тисяч гривень на ремонт комунального приміщення. Що це за приміщення та чи дійсно там проводять ремонтні роботи, розбиралася моя колега Альона Соболенко. Тема нераціонального використання грошей під час війни неодноразово підіймалася по всій країні. Ремонти стадіонів, судів, спортзалів, перекладання бруківки, закупівля музичних інструментів, укриття – і все це на фоні того, що в Україні вже майже два роки триває повномасштабна війна і на фронті тисячі кращих синів та дочок віддають своє життя у боротьбі з агресором. Покровськ не є виключенням. Журналісти телебачення Капрі розповідали і про те, як на початку повномасштабного вторгнення покровські керманичі закупили петунії чи будівельні матеріали по завищеним цінам, і як у цьому році віддали мільйон гривень на ремонт факелу, і як ці самі ремонти виконують наближені підрядники, і про зашкварні закупівлі вугілля. Але ні розголос у ЗМІ, ні обурення мешканців, ні навіть кримінальні провадження не зупиняють можновладців у гонитві за бюджетними грошима. Ось ще один приклад. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року у системі публічних закупівель «Прозоро» було опубліковано тендер на капітальний ремонт комунального нежитлового приміщення у мікрорайоні Південний. Договір на майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень уклали без використання електронної системи, тобто без аукціону. А підписали його з Олегом Одорошенком, про якого ми вже розповідали в одному з наших сюжетів. Цей підприємець за останній рік і дахи ремонтував, і будматеріали поставляв, І лише житлово-комунальний відділ Покровської міськради за останні півроку наукладав з ним п'ятнадцять договорів на понад півтора мільйона гривень. Не кажучи вже про його доньку, двадцятиоднорічну підприємицю Дар'ю, у якої також закуповують і будівельні матеріали, і оргтехніку, і меблі, і замовляють ремонти дахів та приміщень. Такий собі сімейний підряд на бюджетних коштах. Та повернемося до ремонту приміщення у мікрорайоні Південний. Воно перебуває у комунальній власності і раніше його орендував один з магазинів. Зараз орендарі з'їхали, і воно пустує. Згідно договору, який розміщено на Прозоро, підрядник, тобто Олег Одорошенко, до двадцять другого грудня мав тут виконати демонтажні роботи. Ремонт стін, стелі та підлоги, ремонт трубопроводу та каналізації, електротехнічні роботи та ремонт ганку.
А ось і ця адреса, за якою мали би проводитися ремонтні роботи. Та, як бачите, жодних будівельників чи якоїсь діяльності тут немає.
Доказом того, що на цьому об'єкті ремонт проводиться тільки на папері, є цей ганок та плитка, що відвалилася вже дуже давно. А ось згідно документів, ремонт ганку мав би проводитись з шістнадцятого по двадцять друге грудня, але написати не означає зробити. Відсутність тут будь-яких підрядників підтверджує і продавчиня у магазині поруч.
Ремонта не было никакого, да? Я вообще не видела, чтобы туда кто-то заходил.
Звичайно, за коментарем з приводу капітального ремонту цього приміщення ми звернулися до житлово-комунального відділу Покровської міськради. Там нас традиційно направили до прес-служби. Тому ми вирішили зателефонувати підряднику Олегу Одорошенко та поцікавитися і об'ємами робіт, і строками.
Ми побачили, що з вами уклали договір на ремонт е, нежитлового приміщення за адресою мікрорайон Південний, один три. Ми там були, і сьогодні там не було ніяких жодних ремонтних робіт. З цього приводу хотіли поцікавитися.
Ну, може, сьогодні не було, може вчора, може за півгодини до того, як ви були, а може через півгодини.
Так, а у вас сьогодні за календарним графіком стоїть, що мають ремонтувати ганок, а там ганок навіть і не е, ремонтувався.
Будь ласка, напишіть якогось запита мені, я розберуся, який це, яке, яка це адреса, що ми там робимо, коли ми робимо, і я все вам відповім.
У вас завтра закінчується строк виконання е, робіт, а там нічого не робиться.
Е, класно. Е, да, я не заперечую. Е, будь ласка, давайте запит, і я все відповім.
Скажіть, будь ласка, ви якась комунальна установа чи хто, що до вас потрібно запит писати?
Ну, ви ж, ви ж все знаєте, пані Альона.
Як бачите, все в кращих традиціях покровських можновладців та їхніх наближених підрядників. чотириста п'ятдесят тисяч бюджетних гривень зникли у невідомому напрямку. Хоча чому у невідомому? Скоріше за все, вони осіли у кишенях тих, хто мав би піклуватися про благополуччя громади, хто отримує зарплатню з наших з вами податків, хто мав би робити все для того, аби бюджет прифронтової громади працював на цю саму громаду.
Але ж попереду кінець бюджетного року. І попіклуватися про своє власне благополуччя куди важливіше, ніж працювати в інтересах людей. Міністерство внутрішніх справ працює над запуском проєкту офіцерів освітнього середовища. Наразі триває відбір перших п'ятисот працівників. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
У М В С працюють над запуском проекту офіцерів освітнього середовища. Про це днями повідомив очільник М В С Ігор Клименко. За його словами, це працівники поліції, які дбатимуть про безпеку дітей у навчальних закладах. На сьогоднішній день на Донеччині заклади освіти працюють в онлайн-режимі, проте готуватися потрібно уже сьогодні, кажуть у поліції.
Тому що цей процес е, займає теж певний час. Е, Підготовка поліцейських буде м, проходити е, за схемою навчання плюс практика у Вінницькому вищому професійному училищі.
Наразі триває відбір перших п'ятисот офіцерів з числа діючих працівників поліції, щоб якомога швидше розпочати практичний етап.
Поліція охорони є структурним озброєним підрозділом Національної поліції України, тому є компетентною у забезпеченні безпеки закладів освіти. За безпеку дітей відповідатиме спеціально підготовлена особа, яка е, пройшла ретельний відбір, медичне та психологічне обстеження та спеціалізоване навчання. Е, Такий поліцейський разом з педагогами буде вживати заходів із пропускного режиму, публічного порядку і безпеки, а також реагувати на звернення та повідомлення учнів та вчителів.
З дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року оголошено конкурс до лав поліції охорони. Дмитро Павлоцький роз'яснив, що для цього потрібно зробити.
Потрібно зареєструватися на сайті М В С України або зателефонувати на короткий номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, де е, майбутніх поліцейських буде з'єднано з відділом кадрового забезпечення.
Детальну інформацію про проект можна знайти на офіційній сторінці Фейсбук поліції охорони Донеччини.
Знайти найближче укриття можна буде в Дії. Уряд ухвалив постанову. Українці зможуть швидко знаходити найближче безпечне місце під час повітряних тривог на інтерактивній мапі в Дії. Також можна буде переглянути його фото, дізнатись міськість та вид, а після відвідування залишити відгук. Постанова також зобов'язує органи державної влади та місцевого самоврядування постійно оновлювати інформацію про укриття, а ще контролювати їхній стан і доступність.
У Мирнограді пройшло засідання Координаційного центру з питань підтримки цивільного населення. Побували там і мої колеги.
Нещодавно у Мирнограді пройшло засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення. Очільниця управління соціального захисту населення розповіла, що наразі серед пільгової категорії населення проводиться анкетування, аби визначити потреби у вугіллі. Також, за її словами, Міжнародна організація з міграції почала забезпечувати потреби В П О, які перебувають у громаді.
На теперішній час, згідно анкетуванню щодо потреби у забезпеченні вугіллям, виявлено тисяча сто п'ятдесят сім осіб. Першочергове забезпечення вугілля для проходження зимового періоду дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років здійснюється для наступних категорій громадян. Це внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю першої та другої групи, учасники війни та бойових дій, члени сімей загиблих захисників України, особи, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, багатодітні сім'ї та особи похилого віку.
Розглянули на засіданні й питання щодо виявлення та задоволення потреб ветеранів війни та членів сімей загиблих чи померлих захисників і захисниць України.
Визначені потреби у всіх сімдесяти чотирьох родин сто відсотків. У якісних показниках виявлено сто шістдесят сім потреб. Задоволено сто шістдесят одну потребу, це дев'яносто шість і чотири відсотки. А саме, це надання матеріальної допомоги чотирнадцять родин виявлено і задоволено.
Здійснюється надання грошової компенсації на забезпечення житлом мешканців. Всього на обліку перебуває одинадцять родин. Задоволено потреби чотирьох родин, а дві родини були зняті з обліку.
Забезпечення ліками п'ятнадцять, а також задоволено п'ятнадцять. Забезпечення вугіллям шість, задоволено шість. Надання матеріальної допомоги на виготовлення та встановлення надгробків загиблим, померлим захисникам України тридцять три, тридцять три задоволено. Подарунки дітям загиблих, померлих захисників і захисниць України двадцять вісім, двадцять вісім задоволено сто відсотків. Щомісячна допомога дітям захисників України, які загинули, зникли безвісті, перебувають у полоні внаслідок військової агресії Російської Федерації тридцять три, задоволено тридцять три.
Цьогоріч оздоровлення та відпочинок отримали двоє дітей померлих захисників та захисниць України.
Грошова допомога членам сім'ї військовослужбовців, які відзначені почесною грамотою посмертно вісімнадцять, задоволено вісімнадцять, сто відсотків. Поховання загиблих військовослужбовців вісім, задоволення потреб вісім. Це компенсація з дві тисячі двадцять третього року. Робота щодо визначення інших потреб ветеранів війни і членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України триває.
На засіданні координаційного центру також приділили увагу питанню щодо забезпечення доступу маломобільних осіб до Мирноградського міського центру соціальних служб.
Мами, які з візочками, з дітьми маленькими, не можуть піднятися до нас на поверх. Доводиться залишати візочки і, або навіть і дитину, яка спить в візочку, і бігти до нас на третій поверх, щоб отримати якусь консультацію.
Наразі це питання розглядається керівництвом координаційного центру з питань підтримки цивільного населення.
Учні Покровської музичної школи продовжують прославляти рідну Донеччину. Про досягнення та плани на майбутнє дивіться просто зараз.
Учні Покровської музичної школи імені Миколи Леонтовича продовжують прославляти рідну Донеччину за її кордонами. Так, протягом трьох місяців юні музиканти брали участь у різноманітних конкурсах та фестивалях, де посіли призові місця.
На даний час це пройшло тринадцять конкурсів, з них двадцять шість лауреатів і три гран-прі. Ми дуже пишаємося нашими учнями, вони дуже талановиті.
На оркестровому відділі в музичній школі працюють декілька колективів. Це ансамбль скрипалів «Вишиванка», зразковий ансамбль «Скерцо» духових інструментів. Уже другий рік працює зведений ансамбль оркестрового відділу, де приймають участь і скрипалі, і духовики. І також є дует конвалії, дует скрипалів. Діти займаються з інтересом, і це єдина участь в конкурсі, це єдина можливість показати свої результати і досягнення.
Музиканти вже мають певний досвід участі в дистанційних творчих конкурсах. Все більше з них прагнуть досягти нових вершин, конкуруючи з однолітками на музичному Олімпі.
У цьому навчальному році я приймала участь у багатьох різних конкурсах, займала перше місце та займала гран-прі. І мені надіслали конкурс «Магія в музиці» запрошення на участь у міжнародному конкурсі та фестивалю музиці у Італії.
Ми постійно приймаємо участь в різних конкурсах. В листопаді ми прийняли у трьох конкурсах участь.
Сольно, по скрипці та вокалу в ансамблі «Вишиванка» та зведеному ансамблі оркестрового відділу здобули перші місця, а ансамбль «Вишиванка» у конкурсі «Ти майбутнє України» отримав найвищу нагороду – гран-при.
Я дуже хвилювалася трохи, але ми все-таки ну, здобули призове місце, і я дуже цим пишаюся.
Діти продовжують удосконалювати свої музичні навички, і навіть навчання онлайн не стає на заваді для досягнення високих результатів.
Незважаючи на такий тяжкий час в навчанні, це дистанційне навчання, деякі викладачі, які у нас у місті, вони приходять до дітей додому.
Останні два роки дуже складні, тому що у нас дуже багато дітей роз'їхалося, закінчили музичну школу. Але ці, що тут знаходяться у місті, ми працюємо.
Прошлий учбовий рік у мене був молодший дует та старший дует, а в цьому році я їх вже з'єднала, так як молодший дует навчився грати у ансамблі.
Сьогодні, як ніколи, важливо, аби талановиті діти України мали змогу проявляти себе та демонструвати свої таланти. Тож бажаємо учням музичної школи та їхнім викладачам ще більшої творчої наснаги та нових перемог.
А далі поговоримо про погоду на завтра, двадцять друге грудня. Весь день у Покровську буде хмарним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше актуальної та корисної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та побачимось вже дуже скоро.